Я бачу відео, як в деяких західних країнах все більш популярним стає роздільний бюджет. Як ви дивитесь на питання бюджету в родині? Чи має бути він спільний, чи має бути роздільний, чи це просто має вирішитись в конкретній родині, чи якось це впливає?
В Біблії написано, що коли чоловік і жінка з'єднуються, вони стають одним тілом. Дехто це навіть прочитує як одним цілим. І якщо ми досягаємо в сім'ї такої близькості, що ми буквально стаємо одним, то, напевно, якщо вже одне тіло, то й один гаманець. Ну, або один бюджет, скажімо так. Гаманці можуть бути, звісно, різними. Я би сказав так, що бюджет добре, коли він спільний, бо спільні фінанси, вони створюють і відчуття єдності, відчуття прозорості, відчуття порозуміння в сім'ї. Відповідно, зникають якісь такі підозри, зникають якісь здогадки. Ми розуміємо, чоловік заробляє стільки, жінка знає, скільки він заробляє, жінка заробляє стільки. Ми вчимося домовлятися, зносимо ці фінанси разом і бачимо, у нас такий дохід, відповідно, у нас приблизно ось такі розходи. Як ми ці фінанси використовуємо? Це все теми для того, щоб побудувати один з одним ближчі стосунки. Можна через фінанси сваритися, а можна через фінанси шукати гармонії і єдності. І врешті-решт, домовившись про це, ми бачимо, що ми можемо організувати своє життя ось так. Не просто в чоловіка своє життя, в дружини своє життя. Тепер питання, а в рамках цього бюджету, тепер виходить, що вони не можуть витрачати гроші тепер окремо один від одного, бо вони ж разом розподілили. Так от я рекомендую, щоб великі покупки, вони узгоджувалися обов'язково, були по домовленості, бо Біблія каже, в книзі пророка Амоса сказано, чи підуть двоє разом, якщо не домовляться. Сам шлюб – це мистецтво домовленостей, це постійна дипломатія, постійний пошук точок взаєморозуміння. Тому великі речі однозначно треба узгоджувати, дрібні речі, в них має бути свобода. Але, окрім того, я би радив, щоб в рамках спільного сімейного бюджету були конверти, або, скажімо, ну, я кажу конверти, бо наша сім'я розкладає фінанси в готівці по конвертах. Але були, скажімо, такі напрямки для особистих розходів, особистих витрат чоловіка, жінки окремо. Щоб був якийсь особистий простір. Хай це буде не якісь, як то кажуть, кишенькові витрати, чи це будуть фінанси, про які інша сторона не має знати. Там, образно кажучи, 5% особисті фінанси чоловіка в рамках загального сімейного бюджету, 5% особисті фінанси жінки. Я часто кажу чоловікам, що у жінки мають бути гроші на ті речі, про які ти навіть не маєш знати, що вона таке має собі купляти. І так само жінки, дозвольте чоловікові мати гроші, які будуть у них в їхньою, скажімо так, повністю таємною від вас, це не заначка, але таємною від вас статтею бюджету. Бо навіть якщо він захоче купити вам квіти чи зробити вам подарунок, він має звідки ці гроші взяти. Якщо у вас спільний бюджет, то очевидно, що він же не витягне ці гроші з того конверту, де ви збираєте на холодильник. Він не витягне ті гроші з продуктів, бо завтра вам на касі скажуть, що щось малувато ви нам пропонуєте. Він має звідкись їх взяти. Тому це добре, коли є спільне, але в рамках спільного є якісь речі, які кожен використовує на власний розсуд.